Вітаю. У Кривому Розі триває оновлення головних транспортних артерій міста. Цього разу роботи ведуться у Покровському районі, на вулиці Корнія Речмидила. Тут демонтують старі бордюри, зрізають зношене покриття та укладають новий асфальт. На ділянці працюють дорожні бригади та спецтехніка. Завершити весь комплекс робіт планують до кінця жовтня. Побували на місці і наші кореспонденти.
Вулиця, яка понад століття з'єднує центр Кривого Рогу з північними районами, сьогодні переживає нове народження. Вулиця Корнія Речмидила серед жвавих дорожніх артерій міста, якою щодня курсують десятки тисяч автівок. Нею рухається і велика кількість безкоштовного комунального транспорту, тролейбуси номер 3 та 23, автобуси 228 та 228А, а також кілька приватних маршрутів. І саме тут нині працює важка техніка та дорожні бригади, аби вже восени криворіжці могли їхати оновленим шляхом.
Участок протяженностью.
Ділянка протяжністю 750 метрів на сьогоднішній день виконує роботу по демонтажу бордюрного каменю. Ведуться роботи з демонтажу тротуару, йде встановлення нового бордюрного каменю. Паралельно ведуться роботи з оброблення зливної каналізації.
Тут демонтують старі бордюри, зрізають зношене покриття та готуються укладати новий асфальт. Щодня працюють 15 дорожників та 11 одиниць спецтехніки, аби все зробити якомога швидше та якісніше.
Безумовно, нашим головним пріоритетом на час війни є підтримка сил оборони, є соціальні програми нашого міста, такі як безкоштовний проїзд, виплата коштів прямих за 50 програмами, продуктові набори, також допомога людям і ліквідація наслідків ворожих вражень і відновлення системи тепловодопостачання, яка дуже постраждала після того, як півроку стояла пуста після підриву Каховки. Але асфальт ми також робимо на тих вулицях, на яких рухається велика кількість комунального транспорту.
Увесь комплекс робіт на цій вулиці планують завершити до кінця жовтня. Це одна з найдовших транспортних артерій міста. Цього року вже завершили ремонт доріг на проспектах Миру та Металургів, вулицях Степана Бандери, Піхотинській, 17-ї танкової бригади. Наразі ще тривають роботи на вулицях Корнія Речмидила, колишня Ракітіна, Володимира Терещенка та 80-ї десантно-штурмової бригади. Ганна Соболєва, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус 15 безпілотників. В нічний час армійці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною півтора десятки російських БПЛА. В Дніпрі ворог поцілив по підприємству, виникли пожежі. В Покровській громаді Нікопольського району зафіксували прильоти FPV-дрону. Обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні протягом доби російські окупаційні війська тероризували Нікопольський район. Від ударів важкої артилерії, великого калібру та дронів «Камікадзе» Гучно було в Нікополі, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. Внаслідок атак пошкодження дістали приватне домоволодіння, двоповерхова будівля, що не експлуатувалася, гараж та авто. В Межівській громаді Синельниківського району ворог поцілив безпілотником по приватному будинку. Обійшлось без постраждалих. Росія 4 вересня завдала серію ударів по об'єктах критичної та промислової інфраструктури на Сумщині. Є руйнування, горіли нежитлові приміщення. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 8 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів двоє чоловіків та жінка загинули, 6 постраждали. Пошкоджені будинки, магазини, коледж, перебите електропостачання. Всього за добу росіяни 40 разів обстріляли населені пункти Донеччини. В Іллінівці загинули дві людини, пошкоджено 5 приватних будинків, 3 склади і 2 господарські споруди. У Костянтинівці 3 людини загинули і одна поранена, пошкоджено 2 багатоповерхівки, лікарню і приватний будинок. На Чернігівщині Росія вчора балістикою завдала удару по гуманітарній місії Данської ради у справах біженців, яка проводила гуманітарне розмінування. На жаль, двоє загиблих, п'ятеро поранених. Загалом за добу під російськими обстрілами було 29 населених пунктів Чернігівщини. Цілили переважно FPV-дронами по об'єктах інфраструктури. За добу по Миколаївщині Росія двічі вдарила FPV-дронами по двом громадам. Ніхто не постраждав. Військова РФ близько 9 години безпілотником атакували цивільне авто поблизу Урожайного на Херсонщині. Загинув 58-річний чоловік-фермер, який працював у полі. Ще один чоловік загинув 4 вересня від удару ворожого дрона по Качкарівці. Загалом російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі Херсонщини, житлових кварталах населених пунктів області, пошкодили багатоповерхівку та 17 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчу споруду, вантажівку, гараж та приватні автомобілі. На 810 ворогів менше. Такі втрати в особовому складі понесли російські окупанти протягом минулої доби зусиллями Сил оборони України. Також наші оборонці знищили 222 БПЛА, 139 одиниць автотехніки, 50 гармат, 2 танки, 2 броньовики, одну ракетну систему залпового вогню та один ворожий засіб ППО. Українська ППО вночі нейтралізувала 121 шахед та дрони-імітатори на півночі, сході країни. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів, один пункт управління, 4 пункти управління БПЛА та 5 артилерійських засобів противника. Протягом доби українські оборонці зупинили 172 спроби ворога просунутись вперед на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках.
За 1290 днів російські окупаційні сили втратили 422 літаки, 341 гелікоптер, 11 159 танків, 23 243 броньовики, 32 435 гармат, 56 267 безпілотників, 60 831 одиницю автотранспорту, 1216 засобів ППО, 1480 ракетних систем залпового вогню, 3686 крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 86 тисяч російських загарбників. Останні приготування до нового опалювального сезону на фініші. Фахівці комунальної Криворіжтепломережі виконали більшу частину із запланованого капремонту устаткування на котельній «Північний ГЗК номер 2», що на Даманському. Оновили та провели гідравлічне випробування на двох котлах, ще один на черзі. Теплоносій звідси в холодну пору року подають до майже 13,5 тисяч споживачів. А тому вже все міжсезоння тут реально ретельно перевіряли наявне обладнання. Яку роботу зрештою провели, дізнавалась наша знімальна група.
Ремонтні роботи на фінішній прямій. В рамках підготовки до нового опалювального сезону 2025-2026 фахівці комунальної тепломережі втілюють в життя все заплановане на міжсезонний період. Так, на котельні «Північний ГЗК номер 2» вже два котли успішно пройшли гідравлічні випробування. Вони готові до старту роботи. Теплоносій звідси подають не тільки до багатоповерхівок, але й ще до 18 закладів освіти та до лікарні.
Ми з вами знаходимося на котельні Північний ГЗК номер 2. Від цієї котельні підключено 256 будинків. Всього споживачів 13,5 тисяч. На даній котельні ми закінчуємо зараз капітальний ремонт котла номер 2, в об'ємі якого ми повністю міняємо всі поверхні нагріву. Залишились тільки роботи по його термоізоляції, по футеровці. Тому ризиків для опалювального сезону на даний час нема.
Місто продовжує здійснювати комплексну реконструкцію систем тепло- та водопостачання Тернів. Вже замінили 9 кілометрів мереж централізованого опалення, 4 кілометри зношених металевих труб замінили на сучасні поліетиленові. По водопостачанню замінили 23,9 кілометри труб на нові поліетиленові.
Триває комплексна реконструкція системи тепло- і водопостачання всього міста, ну і особливо Тернівського району. Чому Тернівський район? Тому що це кінець системи і теплозабезпечення, і водозабезпечення, і більш за все пострадала система саме тут, під час руйнування Каховки, коли труби пусті стояли, під час гідроударів. Це найбільша зміна за останні 40-50 років. 21 кілометр труб водопроводних Водогін великого діаметра вже зроблено. Ідуть заміни внутрібудинкових мереж по воді, також по селищам, які мають відношення до Тернівського району. По теплопостачанню 14,7 кілометрів внутрішньоквартальних труб.
Всього ж в планах тепломережі на цей рік замінити та відновити 78 кілометрів теплових мереж, зокрема 48 кілометрів – поточний ремонт, 27,7 кілометрів – реконструкція, 2,5 кілометри – капітальний ремонт, 15 кілометрів ізоляції теплових мереж, капремонт 5 котлів, поточний 10 котлів. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.
Учні Криворізької гімназії номер 121 тепер проводять перерви у сучасних рекреаціях завдяки підтримці чеської організації «Людина в біді». Одна з рекреацій облаштована біля навчальних класів, інша – в укритті. Партнери допомогли не лише школам, а й системі теплопостачання міста. У трьох котельнях модернізували обладнання, аби криворіжці були з теплом узимку. Така співпраця стала частиною широкого плану підтримки України.
Ось так яскраво кожну перерву проводять учні 121-ї гімназії. Завдяки співпраці міста та міжнародних партнерів чеської організації «Людина в біді» у навчальному закладі облаштували дві рекреації з сучасними меблями та інтерактивними зонами.
Це така зона відпочинку для діток молодшої школи, де передбачено меблі для проведення ігор там настільних, а також цікаві такі кольорові меблі, на яких діти зможуть відпочивати під час перерв. Також в цій зоні облаштована жива підлога, де діти зможуть гратися на перервах і в позанавчальний час. Також у нас є одна рекреаційна зона, це в укритті, тому що ми знаємо, що зараз такий час, що певну частину освітнього процесу ми проводимо в укритті. То там обладнана повністю кімната меблями, усім необхідним для проведення повноцінного процесу, зокрема і для подолання освітніх втрат, які зараз також активно у нас практикуються.
Не лише соціальну, але й критичну інфраструктуру допомагають оновлювати міжнародні партнери. Відключення світла, гідроудари призвели до розбалансування системи теплопостачання та зношування і так не нового обладнання. Аби забезпечити стабільність опалювального сезону з теплими трубами взимку у кожного криворіжця у рамках програми співпраці у трьох котельнях міста провели модернізацію електрообладнання.
В рамках співпраці з організацією People in Need наше підприємство та місто отримало електрообладнання, яке забезпечує керування технологічним обладнанням на трьох котельнях нашого підприємства. Розподільчі мережі 0,4 кВт, яке забезпечує працю технологічного обладнання.
Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» впродовж декількох днів відвідувала декілька куточків України, аби перевірити реалізацію вже виконаних проєктів та побудувати план дій щодо майбутніх проєктів, зокрема у Кривому Розі.
What is great to see.
Що дійсно вражає, це величезні зусилля українців. Також дуже приємно бачити, що ми маємо хорошу співпрацю з місцевою адміністрацією та представниками різних установ.
У рамках спільної зустрічі представники криворізьких керівних органів та чеські партнери поділилися враженнями щодо проробленої роботи, обговорили проблемні напрямки та окреслили подальші кроки плідної співпраці у найближчому майбутньому.
Наша співпраця – це не лише про відновлення того, що зруйнували росіяни. Це і про впровадження нових технологій, а також нових стандартів відповідно до стандартів ЄС. Я також хочу, щоб ви розглядали, якщо це можливо, нашу співпрацю як не лише допомогу Чеської Республіки для України і для
Як зазначають представники гуманітарної місії «Людина в біді», мета цього візиту не лише оцінити вже надану допомогу людям, які постраждали від війни, але й подумати про майбутнє, аби створити довгостроковий план розвитку та відбудови України. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Ірина Симкович, Перший міський.
30-річний ювілей з моменту створення святкує у вересні територіальний центр соціального обслуговування Центрально-міського району. На обліку в терцентрі перебувають більше 3000 людей поважного віку. Для них працюють три відділення – догляду вдома, денного перебування, це різноманітні освітні гуртки, та відділення адресної допомоги, де свої послуги надає швачка, перукарі та чоботар. Для працівників терцентру з нагоди ювілею влаштували концерт та відзначили грамотами від імені міського голови та районної ради.
Соціальний фронт надзвичайно важливий в наші часи. Хочу сказати великі-великі слова подяки за вашу мудрість, за ваше терпіння, за вашу людяність, за те, що в наш заклад наші підопічні хочуть приходити і знаходять там свій спокій, душевний притулок, справжню дружбу.
Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
За прогнозами синоптиків, у суботу, 6 вересня, у Кривому Розі температура буде спекотною. Вдень очікується плюс 27, а вночі до плюс 13. Протягом дня буде ясно та без опадів. Атмосферний тиск 757 міліметрів.